Майбутній герой України Олександр Уманов народився в Києві в січні 1992 року. 2008-го закінчив Чернігівський військовий ліцей із посиленою фізичною підготовкою. Від початку війни киянин Олександр Уманов став добровольцем, служив у територіальній обороні. Згодом став командиром відділення стрілецького взводу в підрозділі «Ахіл». Останній бій Олександра стався 15 серпня 2022 року. Група розвідників під його керівництвом уже виходила з ворожого тилу. До наших позицій лишалося 2 кілометри. Раптом бійці потрапили на засідку. Ворог відрізав шляхи відходу. На 9 бійців розвідувальної групи було кинуто два взводи десантури. Зав'язався пекельний бій. Складнощів додавало вороже мінування, яке було скрізь. Під час відступу Олександр отримав смертельне поранення в шию. Попри це, він до останнього прикривав кулеметним вогнем відхід своїх побратимів. Забрати тіло героя вдалося лише за кілька діб. У 30-річного героя залишилися дружина та донька. Шануємо та пам'ятаємо.